Сьогодні будемо розкривати дужки, а точніше будемо множити дужку на дужку. Для того, щоб помножити дві дужки між собою, нам потрібно зафіксувати перший вираз в перших дужках. Фіксуємо для себе А і множимо його на кожне із чисел в других дужках. Тобто А множимо на С, отримаємо А С, А множимо на Д, отримаємо А Д. Далі робимо те саме з другим виразом в перших дужках. Фіксуємо b і множимо його на кожний із виразів в других дужках. B множимо на С і b множимо на D. Для того, щоб визначити, які знаки в нас будуть між виразами, дивимося: А додатнє, С додатнє. Да? Тобто перед А С буде додатнє число. Далі А додатнє плюс Д додатнє. В даному випадку перед А Д буде стояти знак плюс. Б додатнє, С додатнє. Перед Б це буде стояти знак плюс. Б додатнє, С дода... Д додатнє, перед Б Д буде стояти знак плюс. Пробуємо розкрити на прикладі. Якщо у нас з вами три мінус х буде множитися на два х плюс чотири. Фіксуємо для себе перший вираз. Фіксуємо трічку і множимо її на кожне із виразів в дужках. три множимо на два х. Далі дивимось, три додатні плюс чотири додатні, тобто буде плюс, і три множимо на чотири. Далі фіксуємо для себе другий вираз в перших дужках і множимо його на кожний із виразів в другому дужках. Тільки враховуємо те, що у нас стоїть мінус х. Мінус х помножити на два х. Від'ємне множимо на додатнє, отримаємо від'ємне число. Так? Х помножити на два х. Далі. Х треба помножити на чотири. Враховуємо те, що у нас мінус х від'ємне, а четвірка між собою додатня. Від'ємне множимо на додатнє, отримаємо мінус. Мінус х помножити на чотири. три помножити на два х. Це в нас шість х, да? три на два і на х. Додати три на чотири – дванадцять. Х помножити на два х. В цьому випадку перемножаємо між собою змінні. Х помножити на х буде х квадрат. І мінус х помножити на чотири, це в нас буде чотири х.
Якщо уважно подивитися, в цьому випадку ми можемо звести подібні доданки. Подібними називаються доданки, які мають однакову змінну в однакових степенях. В даному випадку у нас змінна х. шість ікс мінус чотири ікс. Якщо шість ікс мінус чотири ікс, це у нас буде два ікс, додати дванадцять і мінус два ікс квадрат. Вираз два ікс і два ікс квадрат не є подібними, оскільки у них різні степені. Давайте спробуємо ще один. п'ять мінус а на а мінус чотири. Фіксуємо для себе перше число. Фіксуємо п'ятірочку, яку ми маємо помножити на кожне із виразів в других дужках. п'ять помножити на а мінус п'ять помножити на чотири. П'ятірочку множимо на кожен із виразів в дужках. Давайте зі знаками розберемось. п'ять додатнє, а додатнє. Вираз додатній. Перед ним плюс можна не ставити, бо він перший. п'ять додатнє, мінус чотири від'ємне. Додатнє на від'ємне буде від'ємне. Ось наш мінус. Так. Тепер беремо, фіксуємо друге число в перших дужках. І робимо те, що робили з п'ятірочкою. Множимо його на кожне із чисел в других дужках. Так? Нам треба а помножити на а, так? І а помножити на чотири. Давайте дізнаємося знак. Мінус а від'ємне, просто а додатнє. Так? Мінус на плюс дає мінус. Ось він стоїть. Мінус а стоїть з мінусом, мінус чотири з мінусом, мінус на мінус дасть знак плюс. Ось стоїть плюс. Тепер перемножимо їх. п'ять на а – це п'ять а, п'ять на чотири у нас двадцять, а помножити на а – а квадрат, а помножити на чотири – чотири а. І можемо звести подібні доданки. Да? Ще раз нагадую, подібні доданки ті, що мають однакові змінні в однакових степенях. Ось у нас є з буквочкою А, можемо їх звести. Знак числа стоїть перед ним. Дивіться, п'ять а плюс чотири а буде дев'ять а, да, мінус двадцять і мінус а квадрат.
І візьмемо ще один приклад. Якщо у нас, наприклад, а мінус чотири на мінус три плюс b. Фіксуємо для себе перше число. А множимо на кожне із виразів в дужках. А помножити на мінус три. Да? Якщо ми з вами додатнє помножимо на від'ємне, отримаємо число від'ємне. Ось цей мінус ми поставили вже зразу перед виразом. Тепер дивимося. А множимо на Б. А додатнє, Б додатнє, вже результат їхньої дії буде числом додатнім, буде АБ. Далі фіксуємо другий вираз в перших дужках і множимо його на кожне із виразів в дужках. Мінус чотири множимо на мінус три. Мінус на мінус дасть нам плюс. Тому пишемо плюс чотири на три. Тепер мінус чотири множимо на плюс b. Від'ємне на додатнє буде від'ємне. Мінус чотири б. Ну і ще перемножимо. А помножити на три – це у нас три а плюс АБ, три на чотири – дванадцять і мінус чотири б. В даному випадку подібних доданків у нас немає, тому звести подібні доданки ми не можемо. Це остаточно наша відповідь. Тепер давайте спробуємо зробити приклад, в якому буде два види дужок. Тут у нас два види дужок. Перший вид дужок, коли число множиться на дужечку. Давайте пригадаємо, якщо число множиться на дужечку, то ми число маємо помножити на кожне із чисел в дужках. три множимо на сім плюс три множимо на чотири а. Додати. Тепер у нас дужечка множиться на дужечку. Знову ж таки, фіксуємо перший вираз і множимо його на кожен із виразів в других дужках. три помножити на чотири. Тепер дивіться, три додатні мінус а від'ємне. Зразу пишу собі мінус, мінус три а, бо три помножити на а – три а. Тепер фіксуємо друге число. В перших дужках це вираз мінус а, так? І множимо його на кожен із виразів в других дужках. Мінус а помножити на чотири. Від'ємне на додатнє буде від'ємне. А помножити на чотири мінус чотири а. І останнє. Мінус а множимо на мінус а. Мінус на мінус дасть знак плюс, а а помножити на а буде а квадрат.
Так, де у нас є числа, давайте їх перемножимо. три помножити на сім – двадцять один, три помножити на чотири а – дванадцять а, три на чотири – дванадцять, мінус три а, мінус чотири а і плюс а квадрат. І в цьому випадку ми можемо звести подібні доданки. Подивіться, будь ласка, уважно, у нас два типи подібних доданків. Перший – це у нас з буквочкою А. Ось дванадцять а, мінус три а і мінус чотири а. А квадрат до них не відноситься, бо у нього інша степінь. І крім того, у нас є ще числа, які ми можемо між собою окремо порахувати. Так, давайте почнемо з того, що перепишемо те, що нам не потрібно зводити. Да? У нас є а квадрат. Далі давайте з а. дванадцять а мінус три а і мінус чотири а. дванадцять а мінус три а – це у нас дев'ять а, дев'ять а мінус чотири а – це у нас п'ять а. Да? Плюс п'ять а. І рахуємо з числами. двадцять один додати дванадцять. Це у нас додати тридцять три. Це наша остаточна відповідь. Більше подібних у нас немає, звести ми більше нічого не можемо.